М'язи тазового дна. Всі разом вони підтримують органи малого тазу, відповідають за роботу сфінктерів, впливають на сексуальну функцію. М'язи тазового дня працюють як батут, напружуються разом із м'язом. М'язами центру. М'язи тазового дна. Всі разом вони підтримують органи малого тазу, відповідають за роботу сфінктерів, впливають на сексуальну функцію. М'язи тазового дня працюють як батут, напружуються разом із м'язами центру і розслабляються. Дуже тонко. М'язи тазового дна всі разом вони підтримують органи малого тазу, відповідають за роботу сфінктерів, впливають на сексуальну функцію. М'язи тазового дня працюють як батут, напружуються разом із м'язами центру і розслабляються, дуже тонко реагуючи на дихання і зміни тиску всередині тіла. Тому надзвичайно важливо, щоб цей батут був пружним. М'язи тазового дна кріпляться до лобка спереду, клубових кісток з боків. Та до крижів і куприка ззаду. Тому будь-які зміни в тазу або хребтів вплинуть на роботу м'язів тазового дна. І навпаки, слабкість чи гіпертонус цих м'язів впливають на поставу і таз. У разі ослаблення м'язів тазового дна з'являються проблеми з нетриманням, опущенням внутрішніх органів і проблеми з потенцією у чоловіків. Вагітність, зайва вага, погана біомеханіка тіла та дихання все це може спричинити порушення роботи м'язів тазового дна. Сьогодні ми надаємо особливу увагу цим м'язам, але насправді м'язи тазового дна працюють у всіх вправах, які ми робимо у межах цього курсу. Сьогодні працюємо над м'язами тазового дна, бо вони безпосередньо пов'язані з поставою. М'язи тазового дна разом з поперечним м'язом живота та багатороздільними м'язами вздовж хребта утримують правильне положення кісток нашу внутрішню структуру. Завдяки цьому плечам не потрібно все це тримати на собі, грудні клітці стискатися, верхня частина може розкритися, розслабитися, всередині унизу є тонус, який підтримує наше тіло. Почнемо працювати, сідаємо по-турецьки. Якщо вам складно сидіти з рівною спиною ось у такому положенні, візьміть подушку або якийсь скручений плед і підкладіть під таз. Тоді ви будете сидіти по-турецьки і з рівною спиною, і вам буде більш комфортно. Ноги лежать на підлозі, діафрагма не затискається, не перехоплюється дихання. І ви концентруєтесь на м'язах, над якими ми працюємо, а не на тому, щоб утримати спину рівною. Отже, починаємо. Перенісіть увагу на дихання. Спостерігайте за вдихом, видихом, згадуйте діафрагмальне дихання, коли на вдиху ребра розкриваються в сторони, грудна клітина розширюється та глибокий видих. Вдих. Налаштовуємося на роботу, відчуваємо своє тіло. Тепер увагу переносимо вниз. В область таза. У м'язи тазового дна. На вдиху підтягуємо м'язи тазового дна і з плавним видихом повільно розслабляємо. Вдих підтягуємо м'язи таза і плавно, повільно на видиху розслабляємо. Зону промежини. Зону промежини, анус, все, що внизу, ми включаємо, тягнемо, напружуємо і плавно на видиху розслабляємо. 10 разів. Очі заплющуйте, щоб відчувати рух у середині. Намагайтеся контролювати цей процес. Спина рівна. Головою витягуйтеся вгору. Напружуємо м'язи тазового дна. Не піднімайте плечі, при цьому не напружуйте шию. Ще чотири. І на видиху плавно розслабляємо. Не поспішайте. П'ять. І відпустили, розслабили. Шість. Напружили та розслабили. Сім. Вісім. Розслаблення. І останній раз підтягнули. І дуже повільно відпускаємо, розслабляємо до кінця, повністю розслабили, розкрили. Добре. Наступна вправа. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті в колінах, поставили ноги широко, зручно поклали руки на нижню частину живота. Спершу вивчимо техніку. Таз штовхаємо вниз, куприк опускаємо, поперек трохи прогинається. А тепер, навпаки, поперек кладемо на підлогу і крижі, куприк трохи піднімаються. Рух іде у тазу. Вниз і вгору. Тепер щодо тазового дна. Коли таз опускається вперед і поперек прогинається, ми тазове дно розкриваємо, а коли ми підтягуємо, підкручуємо коприк, куприк. куприк Тазове дно підтягуємо та напружуємо. Розкрили і підтягнули. І тепер додаємо дихання. Вдих, наповнюємо живіт, розкриваємо тазове дно, трохи прогинаємо поперек. І на видиху поперек наближаємо до підлоги. Тазове дно активуємо та витягуємо спину. Вдих, наповнили живіт, розкрили тазове дно. І видих, підтягнули. Працюємо 10 разів. Руками відчуваємо. Руками відчуваємо, як на вдиху живіт наповнюється і на видиху здувається. Вдих, розкрили тазове дно, прогнулися, видих. Заплющуйте очі. Можливо, не вийде одразу синхронізувати, скоординувати дихання, і тазове дно, і роботу хребта це не страшно. Можете зараз концентруватися на роботі тазу та тазового дна. і поступово додавати дихання. Ще чотири рази. Не поспішайте, сильно не прогинайте поперек, не затискайте його. Рухи в тазу зовсім незначні. М'язи ми практично не напружуємо, лише м'язи всередині. В останнє і розслабилися. Трохи порухайте тазом, розслабте поперек. Чудово. Тепер руки кладемо в сторони, а ноги разом. Стопи стоять. І на вдиху опускаємо праве коліно вниз та скручується. Трошки розвертається грудна клітина, але плечі притиснуті. І з видихом, включаючи тазове дно, ми ніби тазовим дном і м'язами живота повертаємо ногу. Тобто, не м'язом внутрішнього стигна, а саме внутрішніми м'язами центру тіла. Вдих, пробуйте. Ліву ногу опустили, все розкрили. І тепер, напружуючи тазове дно та глибокі м'язи живота, підтягуємо ногу назад і розкриваємося вдих, і видих, робіть рух повільнішим. Чим повільніше, тим більше ви встигаєте проконтролювати і зробити технічно правильно. Також намагайтеся розтягнути руки по підлозі, витягнути м'язи між лопатками. Опускаємо і знову згадуємо тазове дно, живіт, підтягнули ще раз. Чудово. Ноги знову на ширині плечей, руки вздовж тіла. Зараз буде дуже проста вправа. Але якщо ви робитимете її уважно, повільно, тоді ви відчуєте, як працюють одночасно глибокі м'язи-стабілізатори і тазове дно. Робимо глибокий вдих. На видиху підключаємо м'язи тазового дна і дуже повільно відриваємо праву ногу, зігнуту в коліні в стелю, і на вдиху повільно опускаємо. І знову видих, тазове дно, м'язи живота піднімаємо ногу. Коли нога опускається, робимо вдих, але тазове дно та м'язи живота вже не розслабляємо. Тобто ми вже включили внутрішню структуру і з диханням дуже повільно піднімаємо ногу та опускаємо. Шия при цьому розслаблена і не напружується. Ще раз. А тепер піднімаємо праву ногу вгорі стоп. Руки покладіть на таз, щоб аж відчути кістки таза. І тепер починаємо коліном, нібито креслити коло на стелі. Нога при цьому трохи розслаблена, не напружена. А ось м'язи тазового дна активні. М'язи-живота в тонусі. Відчуйте їх. Ми не завалюємося, не хитаємося, нога обертається, а все інше тіло, наче забетоноване, нерухоме. Тут усі внутрішні м'язи працюють, щоб утримати тіло, щоб воно не розхитувалося супер у зворотний бік. Вісім. Тазове дно постійно в напруженні, м'язи активні, і поміняли. Праву ногу опускаємо. Можна трохи розслабитися, і піднімаємо ліву ногу коліном на стелю, починаємо креслити коло. При цьому пам'ятаємо, поперек не прогинається, таз не завалюється, тазове дно включене в процес. Головою витягуйте хребет, працюємо. І в інший бік вісім. Якщо хрускотить суглоб, пробіть меншу амплітуду, є опустили ногу. чудово. Тепер вправо плечовий міст вже знайома вам. Стопи розпластали, ноги на ширині кульшових суглобів, руки вздовж підлоги, долонями впираємося в підлогу, ще більше розкрите плечі, витягніть шию, глибокий вдих. На видиху підкручуємо куприк вгору, включаємо м'язи тазового дна, хребеть за хребцем піднімаємось до рівня однієї прямої лінії від плеча до коліна. Вгорі вдих і на видиху хребеть за хребцем вниз. Розтягуємо то, розкладуємо хребет внизу вдих. Акцент зараз на тазове дно. воно активне, працює, і на вдиху, і на видиху, вгорі вдих і видих ще два рази. Вся увага в область тазового дна та вдихання. Ще один раз. Вгорі залишаємося і тепер ускладнемо. Спробуйте, впираючись опорною ногою на видиху підняти коліно у стелю, вдих, повернутися. Зміна, видих. Плечі лопатки розвернули тазове дно активне. Вдих. Ще видих і вдих. Довга шия. Не напружуйте плечі. Видих і вдих. Ще по разу. Сідниці вище, видих, вдих, видих, вдих. Сідниці трохи вище. І хребет за хребцем повільно вниз. Добре. Коліна до себе, трошки розслабили поперек. Тепер встаємо та зробимо таку велику амплітудну вправу. Повільно піднімаємося з напруженням м'язів тазового дна, ноги широко, носочки в сторони, п'яти всередину, руки перед собою ось у таке положення. На вдиху сідаємо вниз, штовхаємо коліна в сторони, тиснемо більше на мізинці та опускаємося, розкриваємо тазове дно, а з видихом включаємо м'язи тазового дна, м'язи живота, сідниці і піднімаємося. Вдих, вниз, розкрилися і з видихом витискаємо себе вгору. Невеликий нахил корпусу вниз, вдих. І видих. Все витягнули. Десять разів працюємо вдих і видих. Не поспішайте. Вдих. Розкриваємося. І з видихом все витягуємо за головою вгору. Вдих. І 3. Продовжуємо. І видих. 4. Коліна не зводьте всередину. Більше тисніть на мізинці. Плечі розверніть. Опустіть. 8. І видих 9. І в останнє вдих, видих 10. Є. Стопи паралельно одна одній. Опустіться вниз, трохи похитайтеся розслабте спину. І круглою спиною хребет за хребцем вгору. І закінчимо вправу ролдаун, яку ви вже знаєте. Але зараз зробіть цю вправу з акцентом на активацію м'язів тазового дна. Отже, витягуємося. Підтягнули м'язи тазового дна, видовжилися за головою, вдих і починаємо скручуватися хребет за хребцем вниз, зробимо три рази, відпустіть, розслабте руки, шию, коліна, внизу вдих, повисимо та хребет за хребцем видих, дихайте, витягуємося. Вдих, продовжуємо і видихаємо, розслабте шию, м'язи між лопатками. І ще раз, обов'язково витягуйтеся, розправляйтеся. Видих вниз, витягнулися. Руки через сторони вгору вдих. Потягнулися за руками, розкрилися видих. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Чудово попрацювали молодці.